В минулому відео ми з вами розглянули три способи впарити народу дічь. В цьому відео розглянемо ще три. Все описане нижче буде стосуватися вигаданої і ніколи не існуючої країни Кореїни і її вигаданого народу, населення, осіб, людського ресурсу чи просто людей, кореїнців. Будь-які співпадіння з чимось реальним є абсолютно випадковими. Отже, як впарити народу дічь? Спосіб четвертий. Сказати, що діч давно або завжди вже була, і ніби як треба сприймати як нормальне і очевидне. Тут часто вживається слово «просто» і пояснення, чому люди цю діч не помічали. Наприклад, ціни на пальне завжди були прив'язані до долара чи до світових цін на нафту, просто раніше вони були менші. Однак, коли курс долара чи ціни на нафту відкотяться назад, ціни на пальне залишаться на місці. Це в кращому разі. Про фірми-прокладки, які як перекупи просто переганяють через свої рахунки гроші, збільшуючи ціну, краще не згадувати. Дуже важливо просто скомпенсувати першу хвилю обурення і запитань. Ну, чи бідкання і нарікань, це вже як в яких народів. Після цієї хвилі обурення вже ні в кого не буде ніяких запитань. І тут для, ну, скажімо, корейців достатньо мати просто будь-яке пояснення, яке буде комплексною еквівалентністю. Це з відео про метамодель. І не тільки не матиме нічого реального в собі, але й може бути і геть глузливим стосовно людей. Ну а чого б і ні, якщо люди дозволяють так до себе ставитись. Наприклад, не маєш чим заплатити за повітря? Продай кота. Де пропали тисячі тонн проса? А то журавлі прилетіли і склювали. Люди завжди заслуговують на ставлення до себе, яке самі ж собі обирають. Цей спосіб в подвійному використанні дуже класно був запущений в Кореїні, коли найбагатші святігархи разом з народними генсеками, які обіцяли мудрому населенню боротися з ними, придумували, як ще здерти з людей гроші. І придумали, щоб люди не тільки платили за електроенергію, але й за її доставку. Навіть в вигаданому світі є державоньки, які тільки й думають, як вижити з людини все, при цьому нічим людині не допомогти. Якась така вигадана схожість з трудовими таборами, де завданням людини було лише вижити, а завданням адміністрації витиснути з людини все можливе, а краще й неможливе. Так ось, що ж зробили святігархи? На перший час просто розділили стару ціну на дві – за електрику і за доставку. Сума виходила та ж сама. Пояснення: ви і так за це платили, просто це було включено в ціну. Питання, для чого тоді розділяти, якщо нічого не зміниться? Ні в кого не виникло. Посміялися, як з продай кота, і ідея платити за доставку прижилася і вже всіма сприймалася як само собою зрозуміле. А тоді люди: ой, ціна на електроенергію підвищилась. А їм, так вона ще раніше була 5 бивнів.
І хотілося б сказати, що тоді така ціна була, але не було доставки. Але що ж вже скажеш, діч то вже була на своєму законному місці. І далі поступово обидві ціни помаленьку, але впевнено собі росли. Визнати, що тебе намахали, для кореїнця гірше смерті. А визнати, що це ти сам себе намахав, взагалі немислимо. Тому і лишалося одягатись в одежі і кричати «Ура, товариші!» і робити вигляд, що все зроблено мудро. І якщо люди сміялися з кота, то можна їм ще і додати будь-що. Наприклад, плату за обслуговування стовпів, перемагнічування електромагнітного поля, екологічний збір, плату на коефіцієнт лінійного розширення провода між стовпами в зв'язку з аномальними температурами навколишнього середовища в тенденціях глобального потепління. З таким формулюванням взагалі б ніхто не сперечався. Знаєте чому? Щоб не показатися дурним або тупим. Гординя або вибраність, яка перекриває убогість у вигаданій країні Кореїні, часом коштує дуже дорого майбутнім або й життям цілих поколінь. Але кого це цікавить? Головне не глянути в свою убогість. Спосіб п'ятий. Найулюбленіший, найнадійніший, найпоширеніший, і всі в Кореїні його знають, а все одно ведуться. Іноді складається враження, що вигадані кореїнці в таких стосунках своєї держави, як курка з півнем. Просто хочуть, щоб їх гарно догнали, а вони для себе зберегли виправдання, що намагалися втікти. Так от, метод цей називається зміна правил гри. Коли людина вв'язується в якусь гру, її запевняють в певних правилах гри. А після того, як вона вв'язалася, правила змінюються. Але зворотньої дороги вже немає. По суті, це постійне обманювання людей для того, щоб вони погодилися на наступний крок і так пройшли по ланцюжку до потрібної комусь, не їм, цілі. Давайте вигадаємо якийсь приклад в Кореїні. Була жила собі в Кореїні одна приватна фірма, яка займалася вирощуванням буряків. Але одного року на ці буряки напало зілля. Як агрономи з ним не боролися, нічого не допомагало. Навіть ночами трутку палили на полях, тому й смерділо людям по ночах. І нічого не допомагало. Потрібно було братися за ручну прополку. Але хто ж піде полоти, якщо й вдома таким же не займаються? Тому на рівні державоньки вирішили застосувати відомі тисячоліттями всім способи мотивації. Батіг і пряник. Сказали, що тим людям, які підуть сапати, будуть платити 500 000 бивнів. Працювати будуть не більше 4 годин на добу і не далі свого колгоспу. Для тих же, хто не піде сапати, в тих все заберуть, роздягнуть догола, будуть водити селом, а дітей відправлять кудись далеко і ніхто про них ніколи вже потім не почує. Все було закріплено законодавчо. І коли люди пішли таки сапати буряки, прийняли інший закон.
Вже треба сапати і зранку до ночі. Потім закон, що не тільки буряки треба сапати, потім закон, що не тільки сапати, потім, що не тільки в своєму колгоспі, а платити 500 000 бивнів будуть тільки тим, хто сапав цілий день, без перерви, на їжу і туалет. Всім іншим вистачить і менше, значно менше. І все, а куди діватися? І якби вигадані корейці відразу знали про такі умови, вони б на них ніколи не погодились. Але вже якщо їх обвели кругом пальця, знову ж ці вигадані люди обирали злитись не на себе, що повелися на це, не на тих, хто це зробив з ними, а на тих, хто на це не купився. І знову ж ви тепер розумієте, чому? Щоб не признатися собі в реальній своїй сутності. Бо там насправді не буде чим пишатися. Так же само і відбулося з продажем землі в Кореїні. Спочатку лише корейцям по 2 сотки, потім по 20 гектарів, потім корейцем міг стати будь-хто, хто має гроші, потім по 2000 гектарів і зміна цільового призначення. І в результаті всі природні копалини стали приватною власністю цілком конкретних людей. І корейці в них потім і купували ці колись свої копалини по ціни в 10 разів дорожче, ніж в сусідніх більш багатих, але так само уявних країнах. Але колись мудрі люди казали, що все в цьому світі по справедливості. Також цей спосіб дуже люблять використовувати працедавці. При прийомі на роботу оголошуються одні умови, а потім з часом плавненько додається і обов'язків, і раніше треба приходити, і зарплата вже рахується не так, як спочатку домовлялися, і штрафи з'явились, і з відпустки можуть викликати, і так далі. Ну, але якщо все всіх влаштовує, ну то чому б і ні? Спосіб шостий. Створити штучний дефіцит. Існує така маркетингова стратегія. Наприклад, ви приходите до стенда з рибальськими приманками, і от на всіх позиціях є по 8-10 штук однакових приманок. А на одній позиції дві штуки. І ви такі, а, розгадав, на що клює, он що всі купляють. І берете те, що ніби як і всі інші вже брали. Насправді ж це може бути товар, який не продається взагалі, який лежав там 3 роки, і вже таким методом його якраз таки допродають. Як це зробити в межах вигаданої кореїни? Наприклад, щоб підняти ціни на газ, можна створити його дефіцит. Як варіант, банально почати виключати. Сказати, що бобри труби прогризають і треба буде дуже багато витратити на ремонт і обслуговування. Бобрів чіпати, до речі, ніхто не буде, бо тоді можуть виникнути питання про повернення до старих цін. Адже куди вигідніше щороку списувати гроші на ямковий ремонт доріг, ніж зробити один раз капітальний ремонт і забути про все це на 20 років. Знову ж питання, кому вигідніше?
Так можна і побідкатись, що немає грошей, і показати роботу, що робимо все, що можемо, ну і щось покласти для особистого розвитку. Але з часом забудуться і бобри, і погризані труби, і ціни лишаться вже на новому місці. Відкочуватись ніхто, звісно, вже не буде. І суть знову ж в тому, щоб людський ресурс прийняв саму ідею зняти його емоції. Не потрібно оперувати фактами, якось намагатися придумати хитре пояснення, можна ляпнути що-небудь, аби тільки зняти оцей первинний емоційний порив. І дефіцит тут дуже добре для цього підходить. Тут люди самі собі його знімають. Скажуть, ладно, подорожчало 10 разів, зате є, треба, запилив. І будуть з дзьорганням згадувати часи дефіциту, коли газу не було, навіть не усвідомлюючи, що ж насправді відбулося. Створення дефіциту дуже класно допомагає при продажу продуктів. Якийсь з продуктів штучно притримують, випускають порціями. Треба чи не треба, а люди біжать купувати. І головне, побільше. Ціна в 30 разів більша за ту, що була, але це нікого не зупиняє. Потім, коли розумне населення заінвестує свої гроші і продажі спадуть, видається весь інший товар. Важкі часи закінчуються, коли люди перестають в них вкладати гроші. Ціна, звичайно ж, спадає, але вона вже ніколи не буде такою, якою була. Хоча об'єктивно причин для підвищення може взагалі не бути. Таким чином можна легко впарити діч, завищену кілька разів ціну на продукт, якого валом в державі. В дуже продвинутих державах, де капіталізм рай, а держава неефективний менеджер, цей прийом можуть використовувати в складніших комбінаціях. Наприклад, в Кореїні одного разу сіли кілька менеджерів компанії-експортерів ожини і вирішили скосити трошки з людей, хоч і вигаданих, але мудрих, всезнаючих і працьовитих корейців. Ожини люди здавали мало, і експортери на поточний сезон виставили грандіозну ціну 160 бивнів за кілограм. Гідний нарід поліз один через одного по лісах і чагарниках в пошуках дорогоцінної ягідки. І, звичайно ж, відчуваючи запах, а то й смак заробітків, як відчував їх колись від сертифікатів на заводи і продажу землі, наступного сезону насадив всі свої поля ожиною. А на другий рік експортери виставили ціну в 20 бивнів за кілограм. І люди бідкались, матюкались, плювались, але рвали і здавали. А хто патріотичніший, вдягав чарівні сорочки і переорював цілі поля, як є. Так, елегантно створивши дефіцит, не просто впарили діч, а й змусили в ній прийняти участь в якості дешевої робочої сили, ніяк не здатний чогось навчитися корейський народ. Заробили всі – експортери, продавці саджанців, менші перекупи, заплатив їм за все це. Хто? Відгадайте, думаю. А от хто в тому всьому був винен, знаєте? Правильно, ковалі, вулиці ними названі і книги написані на їхній мові.
Ось таке відео в нас вийшло. Якщо воно вам сподобалось і ви додивилися аж сюди, то хоча б прокоментуйте, щоб його ще хтось побачив. Вже про те, щоб поширити, я й не говорю. Можете написати свої спостереження та думки на тему описаних методів, а можете просто подумати для себе про все це. В будь-якому разі, що я вам точно можу сказати, читайте книги, вірте лише собі і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.